Привіт, тільки чотирнадцяте грудня, зима, дощ, а значить що, скоро свята і потрібно трошки лавешка, трошки капусти. І що ми вирішили? Вирішили в сім п'ятнадцять виїхати потаксувати зранку перед роботою і хочу показати, що з цього вийде, який заробіток, що можна підзаробити з самого ранку. сім двадцять, ми вже трошки прогрілися, зараз включили програмку і чекаємо, якісь трошки коефіцієнти по вишенці є. Ну, поки нічого, чекаємо, чекаємо, чекаємо. сім двадцять одна. Типа, щоб розуміли, яка погода на вулиці. Кайф. Зима кайфова пішла. Ось, сказав чи ні, їдемо на заказ, на Порика, забираємо дівчину і веземо на юності на лікарню. Доброго ранку. вісімдесят чотири гривники є, працюємо далі, все червоне. Взяв наступне замовлення, їдемо. Їдемо на наступне замовлення, правда, трошки така подача якась, блін, взагалі не знаю. Коротше, на що я його взяв, але там тариф хороший. То, в принципі, нормально, типу, так як у нас часу мало, перебирати нема коли, а тариф хороший, їхати недалеко. Ну, подача чуть більше обичного, але в цілому їхати недалеко і вести недалеко і по хорошому тарифчику. То чому ні? Давно не їздив вулиці, щось я взагалі не поняв, вулиця називається Праведників світу. Я спочатку думав, що це якась церква, а потім думаю, куди це з церкви в пів восьмого ранку забирати людей. Що, типу, привезти, що може би повірив, що це церква. Ну, забирати, типу, така собі херня. Вулиця Праведників світу. Йолки-палки. Доброго ранку. Так, сто десять гривників є. Поїхали далі. По доїзду прийшов ще один заказ. Недалеко, за Валону. Тут біля школи тут таке робиться, щось я не знаю, як тут взагалі роз'їхатись. Це ужас. Просто ужас. Болото. Ну не болото, а це слякоть на дорозі, сніг. Куча людей, куча машин і все так по кругу. Написав пасажир, що буде чекати біля паркінгу. Приїхав біля паркінгу, нікого не бачу поки. Поки чекаю. Добрий ранок. Добрий ранок. сто десять гривників знову тидирінь. Їдемо далі, знову по доїзду прийшло замовлення. Трошки таке собі Б Б Б, не очень. Ну, вже вісім десять. Я в дев'ять маю бути вже на роботі, в принципі. І замовлення на старе місто, Піроговки. І теж сто десять гривень. Тут я за Валону на Феріде везу за сто десять. Тут з блока на старе місто, десь туди до Нагірної, я точно не пам'ятаю. І теж сто десять гривень. Де справедливість? Куди ці тарифи? Ще як воно? Хіротінь якась. Але в цілому я думаю, що на круг вийде нормально. Там я заробив чуть більше за той кілометраж, який проїхали. Тут зароблю чуть менше, в цілому, типу, буде нормально. Ну, побачимо. Не сто десять гривень, а сто чотири гривні. Їхало чотири подружанці з блока, а в центр матері, коротше. Студентки. Їхали, їхали, в кінці ще до мене Що в нас, каже, водитель какой-то грустный, а я спати хочу як вуж, просто, блін, я не знаю, я вже прям вот так от засипав себе, так через силу тримаю, думаю, блін, чувак, не спати. А каже, грустный. Ну, коротше, сто чотири гривники ти дивиться. І все. І того вісім тридцять один, і їду я вже на роботу. Відносно недалеко. У мене стоїть ще точка на Замості. Якщо я щось візьму з старого города туди, то буде класно. Наверно, було б ще дуже класно, якби щось було е, за готівку, бо тому що всі сьогоднішні замовлення, все по безналу. Е, і того проїхав я двадцять кілометрів, майже рівнесенько. Я засікав по цьому кілометражу. У мене зараз п'ятсот, а було чотириста сімдесят дев'ять з копійками. Ну, коротше, двадцять кілометрів. І я зробив чотири замовлення, здається. Плюс-мінус майже всі по сотки. Під чотириста гривень має бути. Це ми посчитаємо зараз. І того проїхав я двадцять кілометрів, е, зробив чотири замовлення і заробив я грязними чотириста вісім гривень. Там вісім, чотириста вісім гривень заробив. Мінус вісімнадцять відсотків комісія болта, і того виходить там триста тридцять чотири з копійками. І того я заробив триста тридцять чотири гривні якби вже без комісії. Е, ще плюс паливо. Ну, на паливо, якщо машина бере в середньому десять літрів, е, на сто, <clears throat> скільки там, сто, сто з чимось гривень там. Ну, коротше, двісті гривень я заробив. Це з урахуванням того, що я приїхав двадцять кілометрів і зараз доїжджаю буде, ну там, грубо говоря, двадцять п'ять. При тому, що я їхав без дому на роботу кілометрів дев'ять там з копійками до десяти. Ну, дев'ять кілометрів там точно. І того, типу, ну, як альтернатива трошки підзаробити нормально, в принципі, двісті гривень в день. Зранку, ще плюс ввечері можна їхати, просто взяти одне замовлення по дорозі. А якщо є час і бажання, можна ще поїздити і ще тих самих двісті гривень чистими заробити і вже чотириста. Да, зараз почну писати в коментарях, та ти підвезун, та ти то, та ти сьо, типу, забираєш роботу, закази, типу, в... Е, закази в типів, які постійно працюють, як на роботі, типа, туди-сюди, типа. Та блін, ну, как би, ні. Чого? Замовлень мало, типа, чувак, не мало замовлень. Правила якби одні для всіх і все. Є така можливість, чому ні. Так що так. Якщо ти працюєш цілий день, мої чотири замовлення тобі погоду, ну, зовсім ніяк не построять, і в кінцевому результаті, типу, взагалі нічого не поміняється, типу, зовсім, зовсім. Тому так, сподобалось вам відео. Як вам такий підзаробіточок, напишіть в коментарях. Гайда.